Вітаю, друзі! <clears throat> Ще один аркуш марок за проектом «Власна марка» Make Russia Small Again. Зробимо Росію малою знову. Ось така, зачитаю опис з сайту поштового маркету. Значить, марки ці були випущені до річниці вторгнення Росії в Україну. Випуск називається Make Russia Small Again. Час деколонізації Російської імперії настав. <clears throat> До річниці повномасштабної війни ми разом з Міжнародним центром української перемоги I C U V та Центром протидії корупції представляємо марки, що говорять самі за себе: Make Russia, Make Russia Pay та Make Russia Small Again. Це більше, ніж слова, це заклик до дії. Росія має заплатити за війну, а її імперія має зникнути раз і назавжди. Марку було <clears throat> надруковано та введено в обіг, чи як там, чи дата випуску двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Кількість марок на аркуші дев'ять штук, номінал U. І ось тут, власне, такі марки представлені. Так, щось фокус втрачається за блиску чи за чого. Перша, значить, марка зліва, зліва направо. Make Russia Small Again. Зробимо Росію малою знову. Потім The End of Empire. Кінець імперії з розламаною зіркою. Потім далі йде Make Russia Moscovia Again. Зробимо Росію Московією знову. Make Russia Pay. триста з якихось там біліонів доларів, чи що це таке? <clears throat> Це точно велика сума з багатьма нулями. Мабуть, не, вона, мабуть, не влізе на марку. Потім Make, Make Russia Small Again і з абрисами Московії. Зразка тисяча чотириста що воно, шістдесят другого року. Далі Make Russia Pay повторюється. Потім розламаний Кремль, The End of Empire, абревіатура фонду, Міжнародний центр української перемоги.
International Center Ukraine Victory, да? Так воно, мабуть, є. Потім знову повторюється з End of Empire. І тут такий купон з зображенням <clears throat> Росії зразка дві тисячі двадцять п'ятого року і Московія зразка тисяча чотириста шістдесят другого року. Ось такий аркуш. Давайте ще покажу під ультрафіолетом, що тут світиться. Ну, видно, не видно, щось не дуже. Ось, бачите, під ультрафіолетом світиться тільки тризуб, напис Україна і номінал U. U, щоб не було зморшок на одному місці. Це надо, потрібно вітамін U споживати. Ось така, друзі, марка була на огляді. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.